Андрій Баглай, мені зараз двадцять три роки. Служив останні три роки в Нацгвардії, звільнився по стану здоров'я, маю третю групу. Народився і живу у Львові. І вчора саме в цьому Львові йшов я додому у двадцять три тридцять, йшов по вулиці Кульпарківській, в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися, я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю. Ще до себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу, хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От, посадили мене, повозили мене по залізничному районі, паралельно ще ловили таких самих добровольців. Один з них, коли його запрошували в автобус, кричав, що у нього брат загинув на війні. Вони сказали, та, то таке, то дурниці, сідай. Отак покатались по району, десь через годину часу вони в мене запиталися моє прізвище, дату народження. Я їм сказав прізвище, кажу, тисяча перший рік, що я звільнений по стану здоров'я. Вони на мене так подивилися здивовано, ніби як це так сталося. І якраз ми проїжджали недалеко від моєї хати, я їм кажу, хлопці, може, давайте тут мене випустите. Вони мені сказали, що я знахабнів. Завезли мене в кінець залізничного району, там на Городоцьку. Добре, що віддали телефон, бо перед тим його забрали. Ну і все. І побажали мені гарної дороги і викинули мене з автобуса. І на тому, в принципі, пригоди мої закінчились. Все, що я встигся потім номера цього бусика зазнімкувати.